Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Читає Олеся Демиденко. Була собі лисичка, зробила хатку та й живе. А це приходять холода. Лисичка замерзла та й побігла в село вогню добувати, щоб піч витопити. Прибігає до однієї баби. Здорові були, бабусю! Позичте мені вогню, я вам відслужу. Добре, лисичко-сестричко, сідай, погрійся трохи, поки я пиріжечки повибираю з печі. А бабка макові пиріжки пекла. От баба вибирає пиріжки та на столі кладе, щоб прохололи, а лисичка підгледіла, за пиріг та з хати. Виїла мачок з середини, а замість нього напхала сміттячка, стулила та й біжить. От біжить, а хлопці биків женуть до води. Лисичка до них. Здорові були, хлопці. Здорова, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка-третячка за мій пиріжок. Погодилися хлопці. Тільки, каже лисичка, тепер не їжте, а як вибіжу з села, то тоді. От помінялися. Лисичка за бичка та в ліс. Хлопці до пиріжка, аж там сміттячко. От прибігла лисичка до своєї хатки, зрубала дерево, зробила санки, запрягла бичка і їде. Аж біжить вовк. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику-братику. Де ти взяла бичка-третячка та санки? Зробила собі. Підвези ж мене, лисичко-сестричко. Куди я тебе візьму? Ти мені санки зламаєш. Ні, каже, я тільки одну ніжку покладу. Ну, клади. От від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я, лисичко-сестричко, і другу ніжку. Вовчику, братику, ти мені санки зламаєш. Ні, каже вовк, не зламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це щось тріщить. Вовчику, братику, ти мені вже й санки ламаєш. Ні, лисичко-сестричко, то я горішок розкусив. Ну, гляди.
От їдуть, а вовк знову: "Покладу я, лисичко-сестричко, і третю ніжку". Куди ти покладеш? Ти мені санки поламаєш. Чим я тоді дровець привезу? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк поклав і третю ногу. Коли це трісь, лисичка й каже: "Ой, лихо, іди собі геть, вовчику, ти мені зовсім санки поламаєш". Ні, то я горішок розкусив. Дай же мені. А вовчик і каже: "У мене більше нема, останній". Їдуть собі та й їдуть. Вовчик і каже: "Сяду я зовсім, лисичко". Куди ти сядеш, вовчику, братику, і санки зламаєш? Я помаленьку. Ну, гляди. От вовчик тільки сів, а санки так і розпались. Лисичка тоді давай його лаяти, лаяла, лаяла та й каже: "Піди ж дровець нарубай і на санки вирубай і приволочи". Як же я вирубаю, говорить вовк, коли я не знаю, якого дерева? Ото так, як санчата ламати, так ти знав, а дровець вирубати, то й ні. Як зайдеш, каже лисичка, в ліс, то кажи: рубайся, дерево, і пряме, і криве, рубайся, дерево, і пряме, і криве. Вовк і пішов. От приходить в ліс та й каже: рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Дерево й нарубалось. Таке корячкувате, що й на палицю не вибереш, не то на полозок. Приносить вовчик до лисички те дерево. Вона як подивилась, давай його знов сварити. Ти не так казав, як я тобі наказувала. Ні, лисичко-сестричко, я стояв та все казав. Рубайся, дерево, криве й криве. Е, бісів сину, і того недотепний, сиди тут, я сама піду нарубаю. Та й пішла. От сидів вовк та й дуже їсти хотів. Обшукав він скрізь лисичину хатку, так нічого й не знайшов. Він думав, думав, а що, коли я бичка з'їм та й утечу? От узяв, проїв дірку у бичка, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а сам драла. Приходить лисичка, зробила санчата, сіла. Вперед, бичок-третячок! Аж бичок не везе. Вона його батогом як ударила, а солома й випала, а горобці порозліталися.
А, клятий вовчику, постій же, я тобі згадаю. Та й пішла собі. Лягла на шляху та лежить. Їдуть чумаки з рибою. Вона притаїлась, мов нежива. Побачили чумаки лисицю. Візьмемо, брати, та продамо, буде за що хоч погрітися. Скинули її аж на останній віз та й поїхали. А лисичка-сестричка кидає по рибинці на дорогу. От як накидала вже багато, тоді нишком і сама злізла. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала рибку, сіла та й їсть. Коли це біжить вовчик. Здорова була, лисичко, що ти робиш? Рибу, каже, їм. Дай же мені. Піди собі налови. Та як же я наловлю? Навчи мене. Поміркувала лисичка, а потім і каже. Піди до ополонки, устроми в ополонку хвіст та потихеньку води і приказуй. Ловись, рибко, мала й велика, вона й наловиться. От прибігає вовчик до ополонки, устромив в ополонку хвіст і каже: Ловись, рибко, мала й велика. А лисичка з очерету: Мерзне, мерзне, вовчий хвіст. А мороз на дворі такий суворий. Вовчик усе хвостиком воде та ловись, рибко, мала й велика. Поки ловив вовчик рибу, хвіст так і прикипів до ополонки.
І лисичка в село побігла.
Ідіть, люди, вовка бити. Люди як вискочать з кочергами, з рогачами, з сокирами, побили того вовка бідолашного, а лисичка і досі живе у своїй хатці.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.